Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! З вами я, Анжеліка Вікторівна. Дітки, ось і кінець осені, а незабаром настане зима. Як би нам не було сумно проводжати перелітних птахів у теплі краї, але так буває кожного року. Восени птахи відлітають від нас у теплі краї. Там їм буде тепло і ситно. А навесні вони повернуться на батьківщину. Тут вони будуть створювати сім'ю, виводити пташенят і радувати нас своїми піснями, а ми будемо чекати на них. А ще взимку ми будемо піклуватися про зимуючих птахів. Давайте ще раз пригадаємо перелітних птахів. Ось послухайте віршик. В теплі подались краї гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, а іще лелека, грак. З ними жайвір польовий, вивільга, деркач пруткий, конопляночка співачка, лебідь, ластівка і качка. Ось скільки перелітних птахів ми з вами назвали. А зараз я пропоную намалювати вам перелітного водоплавного птаха лебедя. Малювати ми будемо долонькою, але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Покажіть мені свої долоньки і повторюйте за мною. Журавель як стане, крила як розправить, ніби всю родину журавлину славить. Крила вгору, крила вниз, крила вгору, крила вниз. І полетів. Молодці! Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, вода, пензлик, фарби та звичайні серветки. На долоню та 4 пальці правої руки нанесіть білу фарбу. Великий палець залиште без фарби. Поставимо відбиток долоні на папері. Пензликом домалюємо шию та голову.
Червоною фарбою намалюємо лапки, чорним кольором око та дзьоб також червоним кольором. Кінчиком пензля намалюємо верхівки дерев, над якими летить наш птах. Осіннє різнокольорове листя намалюємо зім'ятою серветкою. Ось так шматочок серветки зім'яли, нанесли на неї фарбу і ставимо відбитки. Листячко буде жовтеньке, помаранчеве та червоне. Ось вийшов такий лебедь, який летить над осінніми деревами. Бажаю вам успіхів та чекаю на фото ваших робіт. До побачення!